В'ячеслав Олейніченко – співорганізатор сплавів для військовослужбовців, які нині боронять Сумщину. Один з таких на каяках відбувся цієї середи у Сумах.
Ми пройдемо буквально сім кілометрів по воді на прогулянкових каяках, подивимося красиву природу, подивимося пташок, котрі у нас гніздяться на воді або на берегах. Трошки поговоримо про історію нашого міста, трошки поговоримо про якісь цікаві місця, що будуть нам видно з води, та й взагалі подивимося на місто не так, як завжди, не гуляючи по вулицях, а сидячи у каяці та йдучи по річці.
Цього разу на прогулянку залишились четверо військових. Спочатку планували, що їх буде більше, але у когось виникли якісь службові завдання, хтось не прийшов з іншої причини. Вперше на каяці і вперше у Сумах буде гребти пан Вадим.
Подорожувати дуже полюбляю по всій Україні, де я тільки не був. Але тут ще тільки так, наземне, тут ще водойми, ще я не, нічого не, не, як то не обслідував. Так що хочу побачити щось нове.
Пан Вадим говорить, вже придивляється до того, щоб і собі взяти каяк і подорожувати після перемоги.
Я, по суті, люблю таку тему, щоб навіть от, е, получається, що має бути відпустка, хочу лодку собі купити. Якраз бо вчора було день народження у мене, то собі такий подарунок.
Андрій Цехоцький, командир бійців, які в цей день брали участь у прогулянці, говорить, ця прогулянка є елементом реабілітації хлопців після бойової роботи.
В першу чергу це якесь психологічне відновлення, так як тут вода все-таки вона заспокоює і дає більше якогось такого єднання з природою, а і ти не відчуваєш так гостро тої небезпеки, там, що, що за тридцять кілометрів звідси знаходиться ворог, і що тобі потрібно буде там через два-три дні з ним йти, знову там вступати в якусь вогневі сутички. Тобто і люди відпочивають. Це як один із таких методів для того, щоб можна було трохи розслабитися і відчути, що життя триває, і що ти не десь там осторонь, а що ти, воно тут і зараз.
Четверо військових, які вперше стали на каяки, гребли пслом, зайшли на Блакитні озера. Вадим говорить, дві з половиною години пройшли недаремно.
Неперевершення, навіть, я не знаю, слів не вистачає, щоб переказати те, що отримав від цієї поїздки. Дуже радий, що була така можливість прокататися. Це,
Якщо вам наступного разу запропонують стати на сапдошку, стоячи погрести, наважитесь?
звичайно. Я такий, що на підйом запросто.
Олександр Качана, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.